Виконуємо номер 403 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть два різних записи одночлена 18m квадрат n у сьомому степені у вигляді добутку завдання перше двох одночленів стандартного вигляду і друге трьох одночленів стандартного вигляду. Приступаємо до виконання. Спочатку двох. Помножимо 3mn на 6m n у шостому степені. 3 множимо на 6 – 18, m на m – m квадрат, n на n у шостому, n у сьомому степені. І іще один 18m квадрат на n у сьомому степені. 18m в квадраті на n у сьомому степені. Одночлени в стандартному вигляді. І завдання друге у вигляді трьох одночленів стандартного вигляду. 2mn помножимо на 3mn у квадраті і на 3n у четвертому степені. 3 на 3 – 9, да на 2 – 18. M 1 додати 1 в квадраті і n 1 додати 2 – 3, та ще 4 – 7. І ще один варіант. 3m множимо на 6n у шостому степені і на mn. 3 на 6 – 18, m на m – m у квадраті, n у шостому на n, n у сьомому. Номер 403 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.